Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання ваше, що ви задаєте мені в коментарях стосовно Каховської ГЕС. Що ж там відбувається, чому орки ті відкривають ті шлюзи, що вони хочуть, які в них наміри і з чим це буде загрожувати, тобто які наслідки будуть мати ці відкриття цих, ну, їхні діяння. Да? Від вас дуже прошу, підтримайте мене лайками, вподобайками своїми, а також підписками. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться, це дозволить просуванню мого каналу. І тому я буду дуже-дуже вам вдячна, я вам прогнози, ви мені такий енергообмін. Тому дуже вдячна буду вам. Так, ну що, поїхали. Каховська ГЕС. Каховська ГЕС. Російські війська відкривають там шлюзи. Так, відкривають шлюзи на Каховській ГЕС, на дамбі. Навіщо вони це роблять? Навіщо орки роблять, відкривають шлюзи, щоб витікала вода? Яка причина? Навіщо вони це роблять? Яка причина? Дивіться, ну, якось від, відступ, якийсь відступ, якесь відокремлення, начебто, знаєте, моя хата з краю, я нічого не знаю. Якусь силу вони, бачите, карта сила на дні колоди, якусь силу вони застосовують, начебто якийсь от, відхід і сила. Що ж тут говорить відлюдник? Карта Всесвіту. Вони хочуть якось е, відійти і завершити цей процес. Ну так, відійти і завершити цей процес. Мені по, ці, по цим картам. Так, тройка е, цих пентаклів говорить про майстерство. Тобто, які, знаєте, ну тут щось вони майстерно це все роблять. Імператриця, імператор, е, паж кубків, е, четвірка пентаклів, шістка допом... е, пентаклів, допомога. Я вже зразу говорю допомога. Щось вони тут хочуть зберегти, якісь свою владу, зберегти свою статусність, якоїсь вони потребують допомоги. Що за допомога? Ну, вони хочуть, знаєте, щось по типу такого, що, дивіться, волі через руйнування війни. Вони хочуть волі. Як начебто вийти на волю. А що тут? Прям тут так. Пентакль, десятка пентаклів і паж пентаклів. Дивіться, вони настроєні, кстати, кудись начебто дивляться, вони знають, вже проплановані ці дії, вони вже роблять згідно плану.
Що ж вони тут планували? Планували вони тут ущерб, ну, нанести якісь втрати. Тобто це втрати, бачите, тут і щоб і люди десь, можливо, переходили, переїжджали, також, можливо, десь, ну, якісь такі хибні у них, планують щось із води нанести ущерб, лиха нанести людям. Домовленості якісь є, що так вони начебто захистяться. Ну, військова така тематика, що вони щось на щось вони очікують, якось начебто очікують перевернути цей процес, тобто очікують на зміни в, в, самі, в самих цих процесах. Жриця. Щось нове. Ну, е, щось вони якісь дії хотять, якісь вони, для них якийсь цей шанс, шанс на якісь ресурси, шанс щось отримати. От якось, знаєте, вони очікують на якийсь шанс. А що це Україні? Що це, які наслідки для України? Що це для України? Їхні оці спуски води на ГЕС, Каховський ГЕС. Що це для України буде? Дивіться, ну це втрати, дійсно, це втрати ресурсів, це е, те, що люди, можливо, деякі там підзатоплені щось будуть території, можливо, люди почнуть якось відселятися, переселятися, також якісь втрати ресурсів, матеріальні, людські втрати. Це такий процес стосовно втрат, тобто наслідки. Це якісь от втрати, бачите? Хитрий якийсь, хитрий план. Дивіться, хитрий план стосовно якогось відступу, уєдинення. Хитрий план стосовно якогось відходу. Що це відлюдник говорить? Ну, дивіться, це якийсь процес. У них це якийсь такий, знаєте, процес. Наслідки. Ну, щось ми будемо будувати. Щось потрібно нам буде якось відсторонитися начебто. Які наслідки для України? Не знаю, буде якийсь начебто, ну, начебто якийсь такий тупік, але ситуація врівноважиться. Тобто ситуація буде по урівноваженню, силу. Наші, можливо, дадуть ще і ем, отмістку якусь, тому що, бачите, тут така сила і примінять, е, дійсно силу застосують.
По правосуддю. Наші будуть по правосуддю, тому що, ну, таке робити теж, також неможливо. Наші будуть застосовувати якусь силу до них стосовно того, що нас, наслідки нам можуть наробити дуже колосальні. Як же вирішити цю проблему? Що ж їх зупинить? Що зупинить? Чи зупинять їх хтось? Чи зупинить їх хтось? Чи хто ж зуп... Чи зупинить їх хтось? Ну, така тривожність, якась така тривожність, знаєте, і ситуація така, знаєте, можливо, вона вже і якось вони планували, вона якось повторюється. Бач, якось вона йде якось вже давно, з минулого, як кажуть, іще йде така тривожність. Паж жезлів, хто їх зупинить? Втрати йдуть знову, сила, військові силою їх потрібні. І по правосуддю, дивіться, військові силою повинні їх зупинити. Бачите, сила військова їх повинна зупинити. А що ж тут буде? Зірка, сподівання на зміни якісь, на маніпуляції, на якісь трансформації, домовленості, щоб щось, ну, якось їх зупинити. Але це, то, знаєте, як ілюзії. Тобто вони якісь більше, мені кажеться, маніпулюють нами. Тут якась більше маніпуляція йде. Давайте я спитаю, чи вони от маніпулюють тим, що відкривають шлюзи? Це йдуть маніпуляції з їхньої сторони? Це йдуть маніпуляції з, зі сторони орків. Відкриття шлюзів – це маніпуляції. Якісь діяння військові, щось тут військові плани, якісь плани, бачите, планують, щось плани, щоб неволя бути. Тобто, знаєте, якісь зробити, ну, у них план такий, щоб щось затягнути, щось затягнути або перевернути війну, дивіться, для їхнього задоволення, щоб змінити хід війни так, для їхнього задоволення. А що ж вони тут? Ну, у них керівництво, в них, дивіться, керівництво їхнє говорить, що нам потрібна якась результати якісь, маніпулюйте чим можете. І от вони як начебто маніпулюють тут. Дивіться, обмеження і не мають можливості по-іншому зробити. Тобто тут якісь ідуть, бачите, ігри, ігри з вогнем. Ігри з вогнем. Добре, чи спричинить це наслідки для Запорізької атомної електростанції, тому що рівень води падає, охолоджуватися не можуть резервуари. Чи буде це якісь наслідки, чи будуть якісь наслідки для Запорізької атомної електростанції? Чи матимуть їхні діяння якісь наслідки? Під контролем король кубків тут тримає ситуацію, очікують, очікують на що? Ну, дивіться, очікують на якісь втрати, дійсно очікують на якісь втрати. Буде якийсь вибір, якісь прийняті рішення, будуть якісь обговорення, будуть щось, якісь партнерські, ну, угоди, можливо. Що тут буде? Ну, будуть якісь плани, щоб буде втримати це все, щоб стабілізувати цю ситуацію, будуть якісь планувати щось. Що, знаєте, як начебто пропонувати щось, знаєте, ну ось нате вам це, а ми вам щось друге. Руйнування війни. Ну, ви знаєте, щось тут може бути на атомній електростанції. Знаєте, як якісь... Е, така військова, мені не подобається карта. Щось тут, можливо, тут, знаєте, якось... Ну, а взагалі загалом, бачите, по зірці, от зірка, вода йде, там десь будуть, начебто, от вода десь буде прибувати. От швидко буде десь вода прибувати. І, ну, є шанс на, що далі, далі, ну, процес буде продовжений. Дивіться, процес і воля. Тобто процес буде на, продовжений на атомній електростанції. Тобто, дивіться, тут дуже шкоди я не бачу, щоб воно завдало атомній електростанції. Тому мені так по картах я більше бачу такий маніпулятивний цей всей. Так, давайте спитаємо, чи загрожує місцевим те, що от вони відкривають шлюзи, чи загрожує місцевим небезпека, можливо, підтоплення. Далі по Дніпру. Чи загрожує комусь з цивільних небезпека від того, що вони відкривають шлюзи? Чи загрожує цивільним людям небезпека від того, що вони відкривають ці шлюзи? Якісь плани розплановують, люди дивляться. Знаєте, тут як начебто якесь іде, ну, всесвіт. Це всесвіт, це говориться про якесь воно начебто в одному, знаєте, в такому кільці, як начебто дійсно і підтоплення. Ну, дивіться, плануються якісь розрушення, якісь, якісь руйнування, якось швидко ситуація. Але ось начебто і швидко якось і вода буде прибувати, понімаєте? Чи загрожує це населенню? Ну, потрібно десь, може, буде і відходити від води. Якісь будуть такі, знаєте, плани.
Ну, в принципі, щось, ну, от якісь, якісь дії будуть стосовно цього робитися, якісь дії будуть. Хитрі, якісь хитрі будуть е, плани робитися. Ну, буде успіх і далі все, дивіться, успіх і ресурси. Тобто тут, я думаю, що щось таке будуть вирішувати, і я думаю, що загрози для населення такої дуже великої не буде. Давайте я ще спитаю останнє таке питання, чи буде така катастрофа, така глобальна катастрофа в Україні, отут від цього, від Каховської ГЕС. Чи буде глобальна катастрофа в Україні від діяння, які роблять орки на Каховській ГЕС? Чи будуть якісь катастрофічні наслідки? Плани? Під контролем ситуація. Якісь діяння такі, знаєте, тут відстоять, ну, стабільність. Тому е, якось вони, бачите, відступлять, відступлять від води, відходять від води. Тому якось тут, знаєте, якось відступ такий, начебто бачу. Давайте ще одне питання тепер спитаю. Е, Каховка, е, чи вийдуть із Каховської ГЕС орки? Чи найближчим часом, протягом наступних трьох місяців, орки вийдуть із окупанти, вийдуть із Каховської ГЕС? Чи вийдуть орки із Каховської ГЕС протягом наступних трьох місяців? Ну, поки що війна, поки що якісь обмеження. Не бачу я, щоб вони вийшли. Поки що в них успіх. Щось не влаштовує їх, їх, але якісь рішення будуть приймати, щось вони тримають ще, тримають. Маніпулюють, тримають і на щось очікують. Поки що там. Святкують поки що там, тому не бачу, щоб вони протягом трьох місяців вийшли. Якось так. Такий був розклад. Тому дякую за увагу. Віримо, що все буде добре, що ніякого такого катастрофи в нас все-таки не буде, тому що це ж, ну, якимось чином і вони можуть пострадати ж, тому що лівобережжя ж їхнє також, де вони знаходяться, можуть бути підтоплені і катастрофи, тобто їм прийдеться відступати. То я думаю, що вони не такі ж уже прям там поки що. Далі напослідок ми будемо дивитися, з чим вони будуть гратися, як говорять, ну, в лапках гратися, да, щоб відійти. Там можливі наслідки будуть якісь. Ну, але зараз я не бачу таких глобальних наслідків стосовно Каховської ГЕС. Ем...
Хотіла ще спитати, чи пропаде вода, але я робила колись по поводу води прогноз, тому дивіться на каналі. Все, на все добре, гарного вам дня, вечора і гарного настрою. Бережіть себе.